Прошу закохатись зі мною в це місце. Когось би сюди кинути. Це щось на ельфійському. Колись тут була, коли в мене ще нормально ні телефона не було, ні фотик був, не пленочний, але дуже обмеження були. Розряджався. Як це все круто заново, по-новому.
Kann ich mal noch eins? Eins noch. Simone, bitte um Aufmerksamkeit. Leni?
І не наливаю, да? Так, нічого такого, просто це зупинка. Звичайна зупинка для автобусів. Там якась розвага для дитини, мусорка. Зручний настил, картинки, рекламу можна повісити.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки.
1, 2, 3.
Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère.
Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать.
Bellissimo, bambissimo.
Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler.
І так обережно, намагаюся не заважати нікому кадру. Таке враження, що це мені і моє просто місце, я багато тут бажаю, і всі побачити. Дуб захоплює. Дивіться, ще отам цей міст красивий. Неймовірно. Бо у нас вже обмеження по часу. Не сказали, що я найкраще побачила. А я не знаю, що тут може бути ще гірше. Мені здається, в принципі, територію, яку вивчати та вивчати. Ні, викладати. Чисто для себе я хочу місце. А за такий. Чисто для себе я буду це передивлятися раз багато років, що мій розсіяний склероз зложить мене в ліжко назавжди.
Что такое любовь? Любовь – это когда твоя душа видит свое отражение в другом человеке.